Давайте перенесемося безпосередньо на фронт, там є теж про що поговорити. Отже, бійці батальйону «Рейд» знищили рідкісну північно-корейську РСЗВ М1991. До цього ми теж уже бачили новини, як знищуються інші корейські РСЗВ і гармати. А що це за техніка і як багато Росія зараз покладається саме в цьому питанні на Північну Корею?
Я би не сказав, що це якась унікальна установка, це ніщо інше, як певне перекопіювання, покращення. А, до речі, корейці показали, що вони вміють покращувати російську зброю, і це такий своєрідний ляпас Російській Федерації, бо КН-23 є нічим іншим, як продовженням Іскандера, але він кращий, він важчий, далі летить, має більшу бойову частину. Замкнута Північна Корея, тут буду іронізувати, покращує російську зброю, а росіяни самі цього робити не можуть. Так от, М1991 це ніщо інше, як БМ-27 «Ураган», реактивна система залпового вогню, це 220 міліметрів. Вони, правда, там дещо збільшили кількість пускових контейнерів безпосередньо на одній машині, і в залежності від комплектації можуть завдавати ударів десь від 40 до 65 кілометрів. Є навіть думка, що на 80. Тут два моменти. Дійсно, Російська Федерація вже так з 2023 року твердо опирається на Північну Корею. Виявляється, Північна Корея, мацюпусінька, 22 мільйони населення, зуміла наскладати у себе на складах дуже багато і всього, в першу чергу, артилерійських боєприпасів, бо 122 мм до класичної міти не таємниця, до БМ-21 не таємниця, 122 мм, 120 до міномета не таємниця, 152 також не таємниця. От дійшло до реактивних систем залпового вогню. Бо ще до нас і приїхала їхня надважка артилерійська установка «Коксан» рідкісного 170 мм. Перший висновок. У росіян серйозні проблеми з реактивними системами залпового вогню. Якщо їх всіх взяти за 100%, які були і в строю, і котрі були на складах, то більше 50% ми вже їх винищили. Ми поза 1000 винищили, ну ще десь 700-800 у них є. І то тільки ремонтувати і ставити до строю. Не маю ні одної підтвердженої інформації, щоб вони, скажімо, БМ-30 «Смерч» виготовили, ну хоча б дивізіон за цей час. Це 18 установок. Нема, нема, не видно, не чути. Другий момент. Все, що вони звідти везуть, звичайно, це для них є виходом, але є нюанс. Це навантаження на їхню загальну логістику. Як авіаційну, Іл-76 бере на борт 40 тонн різних вантажів, але він зношується. Він зношується. Так на лізницю, на залізницю, так і взагалі на людину як таку. Російська Федерація у стратегічному сенсі навіть на оцьому артилерійському рівні вичерпує свій потенціал.
Чи погано, що ця зброя з'явилася на полі бою? Та, звичайно, що погано. Але знову ж таки буду мислити категоріями дивізіону. Не бачив я у відкритому просторі, щоб дивізіон таких арт-установок у них, реактивних систем залпового вогню, прошу вибачення, у них з'явився. От коли з'явиться хоча б дивізіон, тоді будемо казати, що Північна Корея у частині складної зброї перейшла на конвеєр. Мій погляд, все буде поштучно, ну максимум до батареї, це 6 одиниць.
Ми точно не знаємо, але можна, в принципі, припустити, от які об'єми має оцих установок Північна Корея.
Ну, я думаю, кілька бригад мало би бути. Нагадую, що таке бригада в артилерії. Класична ствольна – це 72 стволи. Реактивні системи залпового вогню – це 54. Ну, не розумію я, звідки побачити повноцінну бригаду. Не скасовую, що таке може статися, але якщо дуже ретельно експортувати інформацію і перевіряти її з багатьох джерел, поки що все йде на одиниці.
Але ж корейці мають і собі щось залишати, вони ж все не віддадуть Росії.
Однозначно так, але корейцям поки що нічого не загрожує, думки зносити їхній режим немає. І пам'ятаємо ще один дуже важливий момент. Корейці не діють самостійно. Кім Чен Ин є в абсолютному зовнішньому особистому управлінні китайського лідера. Не інакше. Тут оцей штрих також ще треба сказати, китайці грають дуже хитро, вони грають через Північну Корею. Бо ж пам'ятаємо, що ця війна – це не тільки за нашу незалежність, за наше виживання, це ще і війна світових демократій проти світових тираній.
Цього тижня на слуху були дві нові російські розробки. Перший – це дрон «Черніка», яким вперше вдарили по Харкову. А також неподалік Дніпра збили чи то бомбу, чи то ракету «Грім-1Е». А що це за зброя і наскільки великою проблемою вони можуть бути для нас?
Черніка у першу чергу це безпілотний літальний апарат приблизного, підкреслюю, дуже приблизного класу, як ланцет. Бо ланцет – це дійсно хороший баражуючий бараже, походить від французького загороджувальний боєприпас повітряного базування, який у первинній ідеї мав застосовуватися для перехоплювання важких безпілотних систем. Його допрацювали навіть по завданню по наземних цілях, але він дорогий, відносно дорогий. Отже, Черніка – це пінопласт, це дуже дешевий двигун, але це десь 3,5 кілограми вибухівки. Чи це багато? Ну, доволі багато. 3,5 кілограмів вибухівки, якщо правильно довести до цілі, якщо мені пам'ять не зраджує, то класичний постріл до РПГ РПГ-7, там вибухових речовин десь так і є, у межах 2-2,5 кілограмів. Тобто це якусь одиницю техніки дійсно можна буде знищити. Ніби там з'явилося лазерне підсвічування. Про що це свідчить? Росіяни здешевлюють свої системи повітряного нападу. І тут є і погана новина, і хороша новина. Погана новина – дешева зброя може бути масованою. Хороша новина – дорогої, якісної зброї будувати не можуть. Але про Черніку будемо говорити тільки тоді, коли набудеться момент масштабованості, коли їх у добу будемо мати підтверджено. В добу у межах місяця застосування, ну, хоча б до 50 одиниць. Отак, плюс-мінус по всій лінії розмежування. Нагадаю, лінія розмежування дуже довжелезна, десь у межах 1000 кілометрів. А якщо ще брати ті анклави в самій Російській Федерації, наші маю на увазі, хай малесенькі, але ще досі є, то ці лінії ще довші. Тепер ракетопланерна бомба. На мій погляд, ніщо інше, як продовження і покращення. Тут може бути дискусія, чи ФАБ-250, чи ФАБ-500. Все ж таки, скоріше, ФАБ-500. Тому що загальна вага десь до 600 кілограмів, вибухових речовин 315, це багато. Це направді, оце вже серйозно. Це вже дуже серйозно. А це дуже-дуже молода бомба 2015 року розроблювання. Скидається із Су-34 з висоти десь до 12 тисяч метрів і дійсно може брати на борт до шести оцих ракетобомб, бо там вони приробили двигун від ракети ближнього радіусу бою Х-38, ну і доволі швидкісний об'єкт до 300 метрів на секунду. Але, знову ж таки, якщо вже є засоби протиборства з цим, а тут, направду, от трошки притримаю інтригу, не будемо це питання розкривати, щоб не показати ворогу, що ми навіть такі об'єкти можемо брати, а це 4 метри на 30 сантиметрів, це доволі невеликий повітряний об'єкт при такій швидкості, то це означає, що на місці нічого не стоїть. І знову ж таки, той принцип технологічності і дешевості. Якщо росіяни вже доходять до найновіших своїх бомб штучного використання, підкреслюю, штучного використання, а не можуть здійснювати великі бомбові удари, саме бомбові, не ракетні, що в моєму розумінні великий бомбовий удар. Улюблений історичний приклад – 1972 рік, бомбардування Ханоя 10 днів, так зване різдвяне бомбардування, 740 літаковилітів Б-52 за 10 днів скинули 20 тисяч тонн бомб. Це якщо умовно брати GBU-12, десь 230 бомб, 230 кілограмів плюс-мінус, це 80 тисяч. Ну немає такої цифри в природі за весь час застосування коректованих авіаційних бомб. Витримали попереднє, витримаємо і це. Але противник на місці не стоїть. Оце треба розуміти.
Хотів на наступну нашу зустріч підняти ще одну тему, але давайте я поставлю це запитання зараз, бо йде дуже швидкий розвиток. Це стосується Азербайджану і Росії, і того конфлікту, який зараз там розгортається. Це може дійти до якогось військового протистояння?
Я буду іронічним і цинічним. Нам дуже треба, щоб до нього дійшло. Дуже треба, бо ну, там, як умовно, якщо росіянам починати якесь силове протиборство саме з Азербайджаном, то тут треба залучати мінімум дивізію. Дивізія – це 12,5 тисяч, це мінімум. Забезпечувати їх всім необхідним потенціалом технічним, а направду треба хоча б корпус. А корпус – це 2,5 тисячі броньованих машин, 1000 артилерії, 825 танків, ну і хоча б авіаційний полк. Авіаційний полк, скажімо, той самий Су-30, Су-35, це у межах до 40 машин. Ми ж то розуміємо, що все відірветься від нас. Тепер кілька слів, чому там все починається. Перше, просів Іран. Ну, тут можна дуже-дуже-дуже зайти в історію ще до тюркських завоювань і до османів, але якщо дуже коротенько, азербайджанці близькі до турків народ, це є тюрки. Азербайджан дійшов до висновку, що треба виходити із геополітичного лона Російської Федерації, а особливо після оцієї останньої війни між Карабахом, між Вірменією і Азербайджаном, коли Карабах був повернутий, підкреслюю, повернутий у своє законне лоно, просів Іран, так дуже серйозно просів, і росіяни, направду, ну, діють, ну, з їхньої точки зору, у частині зачищення там якогось кримінального поля в тих двох містах, де вони зараз поарештовували людей, це ніби логічно, але методи, які вони почали робити, і Азербайджан відповідає синхронно. А тут є ще один зріз. Не забуваємо, у світі йде складний і важкий момент перерозподілу потоків нафти. Бакінська нафта під Каспійським морем, направду гігантський резервуар. Перша труба вже працює Баку, Тбілісі, Джейхан. От я це питання не готував, тому прошу вибачення, якщо я у чомусь помилюся. І нагадаю, що свого часу, скажімо, у 40-х роках на оцьому близькосхідному і європейському ареалі Румунія добувала 5 мільйонів тонн на рік, а в Баку добувалося 30 мільйонів тонн на рік нафти, і тільки у Мосулі в Іраку 10 мільйонів. Це теж ресурс. Загальний стратегічний висновок. Росія точно, а якщо взяти у контексті того, що Пашинян, вірменський прем'єр, побудував у Туреччині, Росія точно виходить, точніше її висувають з Кавказу. І це фантастично хороша новина, бо в загальному сенсі імперія поступово, поступово складається. Зичимо азербайджанцям сили, мудрості і наснаги, щоб зуміти вичавити із себе цього московського звіра. І я думаю, що хто-хто, а вони вичавлять. І ще би в Грузії повторно склалося те, що мало би скластися, як свого часу сталося за президента Саакашвілі.
Будемо стежити за розвитком подій цих. Сподіваюся, що наступного разу ми з вами ще поговоримо про це. Дякую наразі за цікаву інформацію, за цікаву дискусію.
А це всі новини і теми, які ми хотіли проговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Я ніколи не втомлююся і не буду втомлюватися закликати братів і сестер українців єднатися, бо плече до плеча, лікоть до ліктя, такого унікального історичного шансу, як ми маємо зараз кінцево знищити московського звіра, у нас не було. Важливо скористатися цим шансом. Дякую.
Бережіть себе, побачимось наступного тижня.